Привіт! Ділюся з вами оглядом на популярний додаток для навчання гри на фортепіано – це Flowkey. Я його зараз використовую у своїй роботі, тому детально з ним ознайомилася і зможу показати вам, як він працює. Поїхали! Flowkey – це програма для навчання гри на фортепіано і не тільки. Незалежно від того, чи ви початківець, чи вже маєте досвід гри, цей додаток допоможе вам швидше досягнути результатів. З того, що я побачила, Flowkey має широкий діапазон по рівню гри, підходить новачкам, які хочуть самостійно навчитися грати на фортепіано, які навчаються з викладачем. Це додаткова практика для різноманіття. Вона підходить для студентів високого рівня, адже бібліотека нот містить складні та оригінальні переклади нот. Дуже класний помічник для викладачів. Вже можна закріпляти пройдені теми практикою. Зараз я його використовую у робочих цілях та для себе також. Flowkey має простий інтерфейс і зручне управління. Ось як він виглядає. Основні елементи знаходяться на панелі зліва. Перше Songs – це мега велика бібліотека композицій різних жанрів та рівнів складності. До речі, розробники регулярно додають нові твори. Другий Search – це пошук, якщо вас цікавить певна пісня, композитор або жанр. Третє My Songs – це ваша власна бібліотека вподобаних композицій, де знайдете їх тут. Courses – ось це цікаві інтерактивні уроки. Можна обрати курси для початківців з самого нуля, де детально показуються та пояснюються основи гри, в тому числі положення за інструментом. Курси зорієнтовані на учнів, які навчаються без викладача. Є різні тренування на читання нот, ритмічні вправи, на техніку виконання, навіть є основи імпровізації. Особисто мені хотілося б більше вправ на аплікатуру та координацію рук, а в цілому виглядає дуже круто. Які функції мені сподобались? Можна вибрати зручний режим навчання. Хочеш – граєш вільно. Для цього просто починаєш грати вибрану композицію, і додаток автоматично стежить за грою. Режим очікування чекає, поки ви зіграєте правильну ноту, перш ніж продовжити. Режим повільного відтворення дозволяє уповільнити темп композиції. Режим розділення рук дозволяє практикувати партії окремо кожною рукою, що теж дуже корисно. Flowkey має функцію зациклення, що дозволяє повторювати вибрані фрагменти композицій до кращого засвоєння. Це реально дуже крута фішка для піаністів. Також можна дивитися та слухати професійне виконання піаніста, водночас слідкувати за нотним текстом, що теж сприяє кращому розумінню та засвоєнню матеріалу. Розпізнавання звуку автоматично підключається через мікрофон. Я ж рекомендую підключати міді для точного розпізнавання нот, і ця функція є теж. Ну що, мені особисто Flowkey сподобався з боку практичності, ефективного навчання, зручності як для новачків, так і студентів і викладачів. Для вас лишаю посилання в описі або коментарі. Завантажуйте Flowkey і скористайтеся безкоштовним пробним періодом, щоб особисто оцінити всі його можливості.